Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Коли глянути на ваше село, таке любе, гарне, прекрасне, і таке не аж дуже велике, але однаково ви можете зловити себе на тому, що ви не маєте з усіма стислих, дружніх контактів. Найбільші контакти об'єднуються між тими, хто є близький родинно, хто працює спільно. Може, навіть і не були всіх у будинках, хто живе тут в Сороках. Ну, бо якось не випадало оказії. Тут живемо, живете в одному селі, але не чуємося якось близько. Але коли ви десь поїхали до Києва, десь там на вокзалі чекали поїзд, побачили знайоме лице, Сорок Львівський. Як ця людина, правда, в один момент стала вам близькою. Хоч ви з нею не маєте спілкування, контактів, стосунків. Не знаю, чи хтось був у Парижі, думаю, що всі колись будете. Але коли поїхали до Парижу і там зустріли когось зі Львова, він так само рідний був би. Як хтось є вдома рідний родинно. Чому так є? Чому в одних обставинах ми є рідні з кимось, близькі, а в інших обставинах ті, які далекі для нас, стають рідні? Бо нас щось єднає. Погляньте на наші стосунки між людьми. От ми маємо якісь друзів, приятелів, вірних друзів, цінних, важливих для нас. А одночасно цих наших друзів, приятелів, хтось має за недругів, хтось не переносить їх, не хоче бачити на очі. З тим, кому ми готові відкрити цілковито свою душу. І бачимо одних і тих самих людей, хтось має друзів за недругів, Хтось з тих, що маємо недругів, маємо друзів. А погляньмо в наше життя. Чи не бувало так, що наші друзі близькі, дуже близькі, ставали нам недруги? Може рідше, але також ставалося, що хтось нам був ворог, неприятель, але в якісь життєві обставини робили цю нам людину близькою, дуже близькою. Та ж сама людина, а такі ж різні відносини. Та ж сама людина, ті ж самі люди, а такі різні обставини. Читав про епізод, що діється на сході України в одному інтерв'ю, що з одної родини один з синів є по стороні українській, інший син по стороні сепаратистів. Та ж сама мама виховала, та ж саме говорила. Далеко ходити не треба, бо ми так легко можемо когось осудити, покритикувати. Погляньмо на нас, які ми є різні. В одних моментах наш хоч до рани прикладай, ми готові прощати, любити, допомагати, сприяти, бути співчутливим, щедрим. А в інших ситуаціях нам навіть стидно самим признатися, що ми можемо бути такими жорстокими, нечесними, хитрими, обманливими. Та ж сама людина ми, але в різних життєвих ситуаціях і обставинах показується по-різному. І погляньмо, це ж наша особа в наших стосунках з Богом. В один момент, може це не рідко буває, але буває. Нам хочеться молитися, нам хочеться прийти до церкви, у нас є бажання прийти до сповіді, запричащатися, а в інших моментах нам нічого не хочеться. Може добре, як жінка є, то жінка трохи чоловіка заставить, як чоловік, то жінку. Батьки дітей, діти батьків різно, але й також трапляється. Добре, що ми є одні одним, які десь сприяємо. Чому так є? В всіх тих мною перелічених випадках Що стається? Стається, які певні благоприятливі обставини, дуже різні. І не хватило б цілого дня, щоб ці обставини розбирати. Що ми показуємося з якоїсь позитивної сторони, з гарної сторони, якої в нашій особистості. А з іншої сторони, в якихось обставинах виходять нагору всі наші негативні риси, негативні властивості. Нам самим соромно про себе буває. Але ніхто не народжується святим, ніхто. І ніхто не народжується грішником, ніхто. Але все починається з малого. Хтось в якийсь момент, так як і ця церква, гарна, ваша прибрана, гарно розписана. Але багато з вас ще за пам'яті знає, як тут все робилося. Прикладали зусилля, старання, труд людський, кошти. І це зусилля до зусилля приносило результат. І саме про це сьогодні каже Господь Євангелії. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Що ми приготовлялися до Господа. От погляньте, як було в Різдвяних свята. Ми так не маємо традиції запрошувати когось в гості, ми так йдемо в гості. Хочуть нас чи ні, але ми йдемо. Так само до нас, ми не знаємо, прийдуть чи не прийдуть гості, але що? Треба приготуватися. Бо як прийдуть, а не приготовані, що тоді буде? Стидно буде. І тому ми завжди приготовляємось, прибираємо, миємо, перемо, білимо, страви готуємо, щоб бути готові прийняти гостей. В часі різдвяних свят, до кого не зайди в сороки, всі будуть готові, правда ж? Навіть сьогодні, коли б я до когось зайшов, може вже до отця не заходив би, всі були б готові чимось прийняти. Готові. Бо приготовані. І те саме мало бути з Богом. Ми маємо готуватися до зустрічі з Богом. Не можна так собі одразу зустрітись. Не тому, що Бог не хоче, не може. Бог завжди хоче зустрітися. Але тому, що ми часто є неприготовані і хочемо з цим Богом зустрітися, ми не готові його зустріти. Погляньмо, от ми коли приходили через поріг того храму. Чи ми були свідомі, з ким ми зустрінемося? Добре, вже декілька днів в селі був шум, що приїде єпископ. То єпископ приїхав і поїхав. Але кожної неділі, кожного свята до кого ми приходимо? До Бога. А чи ми вранці, вставши хвильку часу, от собі перед літургією, собі сіли і задумались, от до кого я йду сьогодні в гості?
З ким я зустрінусь? З ким я проведу час? І тут саме на сцену виходить те, що в нас дуже часто рідко є. Як ми приходимо на гостину, що ми є? Робимо? Сідаємо за стіл, правда, перед яких розмов. І тому в храмі Господньому ми також сідаємо за цей стіл з Господом, причащаємося тіла і крові Господньої. Уявіть собі, що ми прийшли до когось в гості і не сіли за стіл. Можете уявити, як то було? Уявіть собі, ми приходимо до, до Бога, в храму і не сідаємо за стіл Господній, не причащаємося тіла і крові. А чому це так стається? Це дуже просто. Тому що знову то, що каже Євангеліє сьогодні, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Ми не свідомі того, до кого ми приходимо на літургію. Не свідомі до того, до кого ми промовляємо слова на молитві. Що ми зараз стали перед головою сільради не так, бо всі його знають, але перед Льво... мером Львова, ну, тому що чули всі якось трошки так, аж дрож йшла. А щоб десь наш тут любий прем'єр-міністр з'явився, ну то вже всі хотіли б допереду показатися. А щоб десь наш президент, ну то ми були б свідомі, перед ким ми стоїмо. Костюм гарний оділи, усвідомили б собі, що це єдина може мить. Але погляньмо на наші стосунки з Богом. Як ми мало усвідомлюємо, з ким ми зустрічаємося. Бачимо, на сторінках Євангелія оповідається не дуже багато чуд, які сталися. За Господом ходили тисячі людей, а зцілялися що? Одиниці. Чому? Бо усвідомлювали, хто є перед ним. Погляньте ви на своє життя, на свій досвід. Коли Бог починає діяти в вашому житті? Коли ми десь усвідомлюємо свій стан, що я немічний, грішний. А найбільше не тому, що треба поливати себе болотом, що я грішний, немічний, а що усвідомлюю собі, що я потребую допомоги. Це так як в світі. В світі ніхто ж не бігає за нами, каже: Петре, Іване, Володимир, я тобі щось, може, допоможу. Якщо ми усвідомлюємо, що маємо собі в чомусь потребу, то ми звертаємося до того, хто нам може в цьому допомогти. Так є в сучасному світі.
А коли вже ніхто не може допомогти, звертаємось до Бога. Так і кажемо, вже ніхто не може допомогти. А чи не мало бути навпаки, щоб ми завжди і повсякчас, встаючи зранку, відкривши свої очі, побачивши цей день, який Бог нам подарував, знов приготовилися до Його приходу в наше життя. Хоч всі ми називаємося віруючі, греко-католики, але погляньмо на наше життя. От подивіться, вчорашній день, позавчорашній. Ми живемо так, якби Бога не існувало. Ми десь згадаємо про Нього там. Дай Боже, як перехрестимо, що Отче наш, Богородице Діво, помолимося вранці. І то похибком. І то говоримо, почали Отче наш, вже ми спохватилися, як Богородиця Діво закінчила. У нас все механічно. Погляньте на наші стосунки між іншими. Знову цей приклад про гостей візьмемо. Коли би хтось прийшов до мене в гості, правда? І щось собі на пам'ять вивчив, і говорить, говорить. Коли ми зустрічаємося з кимось, що є діалог. Так, є важливо вживати слова, які нам передала церква, молитву Отче наш, яку навчив нас Господь, інші молитви церковні, ранішні, вечірні. Але важливо також сказати від себе Богові щось. Зранку попросити благословення на новий день, попробувати прийняти кожну людину як послану Богом і багато іншого. Увечері подивитись на цей день, як я прожив по-божому, де поступив добре, де виявив себе з гарної сторони, а не поступив безбожно, що в мені неможливо було пізнати християнина. Щоби ці зустрічі були приготовані. Бо знову ж, коли ми так з наскоку щось робимо, нічого не буде. Хочемо збудувати хату, що треба? Приготувати матеріал. Хочемо почати якийсь бізнес, що треба? Вивчити ринок, весь процес бізнесу, чи то буде якийсь прибуток, чи збиток, стратегію якусь напрацювати. Хочемо десь поїхати, маємо також приготуватися. І це дуже важливо приготовляти стежки Господні. Господь завжди готовий прийти. Ми в церкві не раз молимося Царю Небесний. Кажемо, щоб Господь прийшов і вселився в нас. Але Він чи може прийти до нас, коли там є зайнято, коли там є не прибрано?
Чи запросили ви гостей, коли там було в хаті не прибрано? Ми в себе не прибираємо в душі, в серці. Ми кажемо до Господа: прийди. Як Він прийде? Чи ми чесно просимо Його? Чи ми так говоримо, бо так навчились? Чи ми дійсно усвідомлюємо собі потребу в ньому? Господь, який діяв дві тисячі років тому назад. Господь, пригадайте випадки в своєму житті, який діяв безліч разів в житті кожного з нас, моєго і вашого. Цей Бог в своїй любові до нас прагне і бажає діяти не в якісь моменти, лише коли ми про нього пригадаємо. Але Він хоче діяти повсякчас. Погляньмо на наші стосунки, наші друзі, приятелі, ми завжди з ними контактуємо. Ходимо в гості, ми до них, вони до нас. Дзвонимо тепер час від часу.